Вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні понеділок, 1 серпня, початок нового місяця. І, до речі, це вже останній місяць літа, так, літо доходить до свого завершення, але це не привід для того, щоб сумувати, а ми будемо насолоджуватися, як можемо, останнім місяцем. Будемо сподіватись найкраще, і все в нас буде добре. Ви бачите перед собою карту, то я думаю, ви здогадались, що це буде відео присвячені спільному проєкту «В'язальні мандри». Мандруємо ми вже сьомий тиждень Україною. І на цей тиждень кубик нам кидала Олічка з каналу «В'язальні бесіди», і вона мені викинула циферку 2. Це значно менше, ніж я в'язала до цього, але я задоволена, тому що скільки б не було, і це дуже добре, тим паче, що я можу пов'язати 2 годинки для цього проєкту, а взагалі-то в'язати мені ніхто не заборонить, тому я подивлюсь, як у мене буде виходити з часом. На даний момент я знаходжусь у Вінницькій області, і якщо я пров'яжу 2 годинки, то я переміщусь в Тернопільську область. Тож, якщо все буде добре, то я буду на циферці 37. З собою я вирішила взяти новий проєкт, який я недавно розпочала. Це я в'яжу джемпер для себе з льону 100%. Я у своєму в'язальному тижні розповідала про цей проєкт, про цей джемпер. Це буде реглан зверху, рукава будуть 3 чверті, і я їх хочу прикрасити ажурами. Подивимось, що в мене вийде. Я поки що тільки вив'язала росточок. У мене тут спадають заглушки, тому я не буду його чіпати сильно. Я хочу поставити маркерочок. Візьму таку лампочку і поставимо. Жовтенького немає? Ні, немає. Поставлю маркерочок. Не такий він яскравий, ну нічого. І будемо починати з вами в'язати. Ось маркер. Так що підключусь до вас, коли вже зможу пров'язати 2 годинки.
Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас середа, 3 серпня. Я хочу зробити звіт про свої в'язальні мандри. На цьому тижні мені кубік нам усім кидала кубік Олічка, і вона мені викинула циферку 2 на кубіку, то вже у мене було 2 годинки, які я в'язала. Я їх, звісно, пров'язала. От, і хочу я продвигати свій джемпер далі, тому я вирішила вам відзвітувати, щоб ви, показати вам свої просування. Так, ось так у мене виходить, бачите? Оце то, що збирається, я думаю, це з-за того, що воно зібране на нитку, але я думаю, що все воно після ВТО і після того, як буде оброблена горловинка, воно буде як треба. Отак вийшло. Зараз я ще вив'язую регланні лінії, вони ще коротенькі. І покажу, ось тут був маркерочок, ось, бачите? І давайте з вами заміряємо, наче там 5 сантиметрів я десь заміряла. Ну, близько 5, там майже 5. Хай буде 4,5 сантиметрики. Так, я вам, звісно, покажу зараз. Ось мої просування. Так що вам показала і буду продовжувати працювати над ним далі, тому що мені подобається, як воно виходить, в'яжеться дуже легко, тому тут лицьова гладь, нічого складного, візерунок буде лише по рукавчиках, тому я думаю, поки є можливість, треба в'язати. Так, і ми з вами на карті подивимось. Я була у Вінницькій області на циферці 35, пров'язала 2 годинки і я потрапляю на цифру 37. Це Тернопільська область. І хотіла вам розповісти, я ніколи не була на заході нашої країни, тому мені все цікаво, мені все дуже-дуже Ну, як це сказати, уся інформація, яка до мене потрапляє, то вона мене захоплює. І ось я шукала, щоб вам розповісти такого цікавого. Я побачила, що дуже багато замків в Тернопільській області. І, ну, в них також цікава історія, але розповідати про них мені важко, тому що там назви важкуваті для мене, тому я б послухала краще дівчат, які розуміються на цьому. А я хочу вам розповісти дуже красиву легенду. Я минулого разу вам розповідала легенду одну про дві легенди Вінницької області. Сьогодні буде легенда Тернопільщини. У однієї жінки народилася дівчинка. І коли баба ворожка матері, яка приймала дитину, подивилась на неї, вона сказала: красивою буде і розумною. Красивою буде і розумною. Подивись, які в неї тернові оченята. Тільки ця краса принесе твоїй дитині і велике щастя, і страшну біду. Отак вона сказала матері і пішла. А дівчинка росла, росла. І назвали її Тернавкою. Я вам хочу зачитати, як її описують. Такої дівчини-красуні ще не бачив Надзбручанський край. Висока, струнка, стан тонкий, лебединий, темноруса, пивна коса, нижче пояса, личко ледь рум'яне з ямочками, а на ньому величезні, темно-сині тернові очі. Над очима мирокий розліт чорних брів, губи повні, соковиті. Та не тільки дивною красою славилась Терна, а й лагідною вдачею, добротою, гострим розумом. А ще любила дівчина зелень лісу, шелест дібров, тихий плюскіт річки, квіти, щебет птахів. Одного разу тим краєм проїжджав молодий княжич зі своєю свитою. Вони об'їжджали ті краї і вирішили зупинитись попити води. А дівчата, як побачили їх, то одна перед одною почали подавати їм то кружку, то кухоль, то якусь банку, хто циберку води приніс. І одна перед одного заглядали на княжича, хотіли йому сподобатись.
І він їх з цікавістю роздивлявся, говорив їм різні компліменти. А хлопці з його світи сказали, що так, дівчата наші дуже-дуже гарні, але отакої, як Терна, то її більше немає. Княжич ніколи не чув про Терну, і він спитав, що то за дівчина. І вони почали йому розказувати і описали її так: усміх, наче сонце ясне, брови, як стріли бистрі, а очі, мов терен спілий, мов ніч пахуча, гляне, то про все забудем. Отак описали її хлопці, і княжичу стало дуже-дуже цікаво, що ж то за дівчина така. І він раптом почув спів якийсь. Коли він запитав, хто то співає, то йому відповіли, що то співає Терна. І він поїхав на той спів і перед собою побачив дівчину, яку йому тільки що описували. Він закохався в неї з першого погляду. Підійшов до неї і почав говорити їй про те, що він хоче її забрати до себе у замок, зробити князівною, що він одарить її різними скарбами, обує в різні чоботи, подарить багато коштовностей, одяг буде шовку, з хутра, і вона ні в чому не буде мати нужди. Але дівчина сказала, що їй того нічого не треба, вона і так щаслива, і в неї все є, і що не можна когось просто взяти і забрати. На що княжич відповів, що він має на це право, бо його батько володіє цими землями, і тож вона йому також належить, як і ці землі. Дівчина почала вже різко йому відповідати і казати, що нічого їй не треба і не піде вона нікуди, і не треба їй присилати сватів, щоб він їхав далі. На що княжич почав сердитися ще більше. І хтось раптом він почув позаду себе чийсь голос. І йому сказали, що не треба так поводитися з дівчиною, і він хай їде собі далі. Вертається до своїх хлопців і їде до свого замку. Коли він повернувся, княжич і побачив, то ззаді нього стояв красивий молодий хлопець. Княжич сів на коня і поїхав. А це був Поль, коханий Терни. І вони були настільки гарні і красиві, що ними неможливо було не милуватися.
Вони взялись за руки і пішли терновим полем. Тернове поле саме якраз квітло білими, красивими квітами. Поль зірвав квітки і він прикрасив волосся Терни, і вийшов красивий-красивий вінець. Але вони почули раптом якийсь шум і побачили, що позаду них їде княжич зі своєю свитою. І Терна якось миттю побачила, що летить, почула звук тетяви з луку і побачила, що летить стріла. Вона стала перед Полем і закрила його собою. Стріла влучила їй в саме серце. А Поль, зрозумівши, що дівчина помирає у нього на руках, підхопив її і почав її нести. Але друга стріла також наздогнала пару і влучила в Поля. Коли княжич під'їхав і побачив, що вони накоїли, він був дуже вражений і засмучений тим, що він наробив. І сказав, що як же я міг так зробити, я вбив сам ту, яку покохав. Але вже було запізно, дівчина померла, і з нею хлопець також. А княжич попросив свого одного з хлопців Данило поховати їх, а сам поїхав. Данило був настільки вражений красою і оцею любов'ю цієї пари, що він їх поховав, але забути ніколи не зміг. Він розповів цю історію своїм дітям, онукам, а діти й онуки розповіли далі. На тому полі і на тому місці з'явилось місто Тернопіль. Отака історія. Мені здається, що вона дуже-дуже красива, надзвичайно красива. І я вам розповіла її дуже коротко, але я вам усім раджу її прочитати, бо вона дуже-дуже така зворушлива. І коли я її читала, то я собі сама це уявляла, і мені здається, що дуже багато таких легенд, історій, і вони визивають такі теплі почуття від того, що не просто так називаються наші міста, у них є своя історія, яка має право бути, щоб її знали, щоб багато людей про неї знали.
Ось такий видався в мене тиждень в'язальних мандрів. Я вам усім бажаю успіху, бажаю гарного просування. Ну, а ми з вами зустрінемось наступного тижня. Я ще не знаю, скільки годинок викине мені кубік і дозволить пов'язати, але побачимо. Бажаю вам усього найкращого, нехай ваш день буде мирним і тихим, без поганих новин. І бувайте!